Вітаю всіх на моєму новому відео. Зараз я буду грати в гру "Картопляний салат". Тут треба зробити картопляний салат за як можна швидший час. І мій рекорд — це 1 секунда. Я зробив салат за 1 секунду. Тут мені дається 6 інгредієнтів, і я маю на кожен з них нажимати і зробити це як можна швидше. Там і за кожен інгредієнт мені додається скільки секунд. Але якщо їх нажимати в такій якійсь спеціальній черзі, то може вийти менше часу. І в мене вийшло аж 1 секунда. Тобто, ну, 1 секунда. Ось де. Оце 6 інгредієнтів, і я на них починаю нажимати, мені дається скільки секунд. І я зробив салат зараз за 10 секунд, а тоді за одну. І отак треба старатися робити салат. О, а тепер я зробив салат за 5 секунд. Швидше. Тепер за 8. Ну, якось отак. О, тепер за 11. Але я так зрозумів, рекорд 1 секунда я вже ніколи не поб'ю. О, 4. Швидко. 3 секунди. Так швидко. Чудова гра, вона мені подобається. Так, давай, давай. 8, ну. Так собі. Напишіть в коментарях, вам ця гра подобається чи ні. Та ну, 15 секунд. Напишіть, вона вам подобається чи ні. Може, ви ще не почули. 6:56, 6 секунд. 7 секунд. Я тепер зрозумів. Тут <clears throat> треба все нажимати по черзі. О. Новий рекорд! Новий рекорд! 1 секунда і 43. Он як його тут треба. Все ясно. О, 5 секунд. Я зрозумів все. А, давай, давай. 3 секунди, ну все. Так можна зробити швидше, ніж за 1 секунду. Ой, тільки треба б не заплутатися. А так, ось де.
О, тепер я знов заплутався, і аж за 4 секунди вийшло. А так воно все тут дуже швидко. Ще новий рекорд! Ура! Одна секунда. Це легко насправді. О, тепер за 2 секунди я зробив салат. Чудова гра. Дуже чудова. Ех, я там трошки запізнився, а так би дуже швидко зробив. Міг би рекорд побити. Ну, знов заплутався, от. Не знаю. Але гра дуже крута. Ну тут вже й говорить нічого, просто б'єш собі рекорди. Ех, мені вже здалося, що там рекорд буде. Якби ж я тут не заплутувався, взагалі було б швидко. Моя мета — це зробити швидше, ніж за 1 секунду. Ну, ще трошечки. Це, наприклад, 0 секунди, скільки з доль секунд там. Якби я не заплутався, я б точно зробив за 0 секунд. Точно, 100%. А тепер воно ще чогось не нажималось, ну. Це. <gasps> Тут всі по порядку. Ну чого? Там були всі по порядку, а я і все одно якось умудрився рекорд не поставити. А тепер рекорд 1:26. Я ж швидше і швидше. Та ну чого? Там же ж було 0 секунд. Що це ще таке? Що це? Чого воно? О, по порядку майже. Угу. Швидко, швидко. Це чудово. Рівно 1,5 секунди. Мені дуже подобається ця гра. І я вам дуже раджу її завантажити. Дуже-дуже. Все.
І мені чогось здається, що я обов'язково прямо в цьому відео поставлю рекорд швидше, <clears throat> ніж 0 секунд. Ну, це є всі шанси, тільки треба просто постаратися. Ой. Трошки ще б. А тепер я знов заплутався. Ну. 2 секунди. Ну все, я вже за 1 чи 2 секунди роблю. Ах. Так близько до рекорду в мене часто так виходить і. А це що таке за поганющий результат? 4 секунди. Тепер рівно 2 секунди. А. О, тепер. Рекорд чи ні? Рекорд! У мене був 1.26, а тепер 1.24. Яху. Рекорд. А, два рекорда підряд. 1.19. Це взагалі щось неймовірне. Та що? Міг би бути ще один рекорд підряд, але. Ой. Рівно на 1 секунду більше, ніж рекорд. Рекорд! Але от тепер мені прямо зараз почало здаватися, що я все одно не поб'ю рекорд швидше, ніж за 1 секунду в цьому відео. Мабуть, у мене не вийде. Ой, ой, треба було ще трошки постаратися. Ей, та чого вона знову не нажималася? Що ж таке? О. По порядку. А майже по порядку. Я їх нажимав по порядку, тому що мені здалося, що вони по порядку, а вони. О! Не рекорд, та ну. І ще трошечки там. Не знаю, що це таке. Та нажимайся. Ні, цілих 6 секунд. А тепер аж не знаю. Ну все, вже скоро буду закінчувати відео.
Ах. Ах. Так зараз. Та я почав не в той момент. Та ну стався! 10 секунд! Що за результат такий? Неймовірно поганющий. Результат. Ау, нажимайся! Ще один поганющий результат. Два поганющих результати підряд. Та чого воно не нажимає? Що воно не нажимає? Три поганющих підряд. Так. Все, якщо оцей зараз буде одна секунда, тоді я закінчую відео. О, все, оцей одна секунда. Все, я можу спокійно закінчувати відео. Сподіваюсь, вам дуже сподобалася гра. І ще раз напишіть в коментарі обов'язково усі. І також я вам раджу її завантажити, тому що гра справді дуже крута. Ну, а це відео вже закінчується. До зустрічі всім!